Поруч зі мною знаходиться Главацький Іван Васильович, який є завідувачем даної лабораторії. І зараз він продемонструє конструкцію та принцип роботи даного лабораторного реактора.
Добрий день. Даний реактор складається з наступних основних частин. Це робоча камера реактора, кришка з клапанами, датчиком та манометрами, термоблок для підтримки заданої температури, магнітної мішалки, яка забезпечує переміщування сировини в робочій камері при екстрагуванні. Органи керування магнітної мішалки дозволяють задавати необхідну температуру екстрагування та оберти магнітного якоря, які розташовані у робочій камері реактора. Тиск у робочій камері реактора створює компресор високого тиску з водяним охолодженням та манометром тиску. Згідно заданих параметрів експерименту, у тефлоновий стакан робочої камери загружаємо сировину, з якої будемо вилучати, тобто екстрагувати біологічні активні речовини. В даному конкретному випадку ми будемо використовувати подрібнене лушпиння цибулі, яке містить цілу низку корисних у харчових технологіях інгредієнтів та яке було подрібнено відповідно до умов експерименту. Далі ми додаємо дистильовану воду, об'єм якої теж визначено умовами експерименту, що забезпечить необхідний гідромодуль, тобто співвідношення сировини до екстрагенту води. Вкидаємо у робочу камеру магнітний якір та збираємо реактор. Для цього закриваємо кришкою робочу камеру реактора з ущільнюючим кільцем та фіксуємо її хомутами. Встановлюємо термопару для контролю температури у робочій камері реактора. На кришці змонтовані впускний та випускні клапана даного реактора, які дозволяють регулювати тиск у робочій камері. Тепер під'єднуємо, вмикаємо компресор та створюємо тиск у робочій камері реактора, який контролює за допомогою манометрів, розміщеним як на самому компресорі, так і на кришці робочої камери реактора. На магнітній мішалці ми задаємо оберти магнітного якоря та температуру в робочій камері, яка передбачена умовами даного експерименту. Обігрівач магнітної мішалки та термоблок забезпечує відповідну температуру, передбачену умовами експерименту. У даному випадку було задано температуру екстрагування сто шістдесят п'ять градусів та тиск десять мегапаскалей. Тривалість процесу екстрагування у даному експерименті було задано п'ятнадцять хвилин.
Після чого реактор вимикаємо, охолоджуємо та тиск у робочій камері зменшений до атмосферного. Отриманий екстракт ми злили та профільтрували. З даного рідкого екстракту вже традиційними методами випарюваннями, випарювання на вакуумно-ротаційному випарнику та висушування ми зможемо отримати сухий екстракт. Отриманий екстракт містить низку корисних біологічних активних речовин, які надалі можуть бути використані у технологіях різних харчових продуктів і в першу чергу в технологіях подрібнених м'ясопродуктів. Дякую за увагу.